Сергій, де це є, що, що він? Бляха. Що там всіма дирами хочуть тікати.
На горбі там?
Ні, з торца по діагоналі.
Якщо може з тим, то.
Хлопці, вийдіть тут сюди, дежурний.
Та він стоїть на цьому, хай стоїть.
Готується штурм на людей.
А може ні там.
Давайте з хати тут проберемо.
Ні один син не повинен підняти руку на матера. Що ви робите?
Ми можемо.
Готуєтеся воювати!
Так, так, так. Щоб ви, щоб ви були окремо.
Костя, чуєш? А ти десь почув, що ні?
Да, ні, поки в такому режимі хай все буде як є. Якщо в тебе якісь там.
Міліція з народом! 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 Міліція з народом!
Умийся, образ Божий, багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, бо вони на світі. Та й засядуть і премудрих, не мудрі одурять, схаменіться!
Ви маєте право не виконувати злочинні накази. Ви маєте право не виконувати злочинні накази. Ви маєте право не виконувати злочинні накази. Офіцери! Подивіться, що написано! Не сім'ї ви служите, не сім'ї! Не сім'ї ви служите, а українському народу! Сім'я вона одна, вона уйде. Яник уйде, його йдуть, його зільють свої, його свої зільють.
Служу українському народу! Служу українському народу! Служу українському народу! Маєте право не виконувати злочинні накази! Ви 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 маєте право не виконувати злочинні накази!